Всім привіт! Я добре знаю, як треба сіяти перець, але сію все рівно по-своєму. Рекомендують брати дрібнішу касету і висівати через одну комірку. Одну залишаємо порожню, одну висіваємо, а наступний ряд інші беремо в шахматному порядку. Тоді рослина встигає внизу обплести коріння і не конкурує листя. У мене вони будуть тягтися лише тому, що нема куди верх рости. Конкуруватимуть. Дуже ж густо виходить. На той рік, можливо, посію правильно. До сьогодні він стояв у хаті під лампочками. Це Геркулес для теплиці, для опалювальної. Сіяла сімнадцятого січня, щоб висаджувати вже підрощі рослини між розсадою перцю, який теж будемо сьогодні сіяти. Зараз оцьому перцю трішки більше місяця від посіву. Ось рослинка взагалі не бачить неба. Тому через один я вчора розпочала його пересаджувати. За рік я забуваю, що у чому краще росте. Посадила дванадцять штук у стакани сімсот грамові саморобні. А перцеві не треба стільки землі, тому дістала менші саморобні, півлітрові. Землю в стакани набирала вологу, але за зиму вона дуже висохла. Тепер я її проливаю водою з фітоспоріном. Приготую новий розчин фітоспоріну, тому що в мене вже один пакет закінчився. І ще не знаю, чи треба щоразу новий розчин готувати, чи можна один пакет розчинити в воді і користуватися. В інструкції написано одну частину фітоспоріну пасти розвести в двох частинах води і користуватися розчином, а не вказано, як правильно. Я завжди весь пакетик взяла, розвела і користуюсь, доки не закінчиться. Зараз ось половину пакетика, а пізніше другу половину, хоча оця половина нам на три дні вистачить, бо ми так само проливаємо ящики із землею для посіву перцю на розсаду. Наклюнулося вже насіння, і ми поливаємо теж з фітоспоріном обов'язково. Насіння перцю намочувала п'ятнадцятого лютого, сьогодні вже двадцяте, і дуже швидко воно наклюнулося, не всі сорти, тому будемо висівати тих, що наклюнулися. Землю в ящиках набирала з осені, це саморобна, змішаний дуже старий перегній з дерновою луговою землею, я вже це і розповідала, і показувала. Пролили водою з фітоспоріном, робимо рядочки, висіваємо рядочками. Перед посівом проливаю рядочки, а як посіємо, зверху засипаю землею вологою і вже не поливаю лише тільки тоді, коли бачу, що підсохне. Так краще сходить перець.
Десь пів сантиметра землі я кладу, накриваю плівочкою і в тепле місце. Відписую свої улюблені бантики провіреним маркером. Оці бантики я потім знімаю з ящика, прив'язую на дугу в тунелі, і так я знаю деякий сорт. Зараз буду пересаджувати оцей перець Геркулес в стакани. Взимку купила мікоризу. Я думала, вона розводиться з водою. Це грибокорінь. Як по-простому сказати, то гриб, який продовжує коріння в рослини. Його більше використовують для дерева, але і для овочів теж рекомендують. Тут написано, якась кількість грам вкинуть на дно посадкової ями. Мікориза працює тільки за рахунок коріння. У мене на перцеві вже є коріння. Буду обережно пересаджувати. І гриб буде рости на оцьому корінні і далі робить довше коріння. Тільки не можна поливати і мікоризою, і хімічними добривами. Вони не дружать, мікориза тоді помре. За рахунок оцієї мікоризи рослина буде посухостійка. Треба декілька гранул на дно. Звичайно, все не сюди. Ого, ну нехай росте. Написали так в інструкції. Висаджуємо рослину і поливатиму чистою дощовою водою. А потім я розмотаю стакан і побачу, чи працює ця мікориза. Вона працює при плюсових температурах. У мене в теплиці буде плюс. Для себе хочу проекспериментувати. Три ящики в мене буде перцю поки що. Другий ящик я буду поливати водою із добривом Грогрін. У Тіктоці дуже його хвалили і мені дісталося. Тут формула із найбільшою кількістю фосфору для коріння. Перше я спробувала на квітах. Пересаджувала квіти. І ось яке коріння тут відразу виросло. Дуже мені сподобалося це добриво. Там п'ять компонентів, рослини зелені, ростуть. У мене в теплиці не тепло. Тому я хочу і перцеві спробувати. Зараз знімаю відео і дивлюся, щось таке біле на землі. Мабуть, білокрилка. Оцей перець я принесла з хати. Тут магазинна земля, насіння, воно стояло, росло під лампочками в хаті. І десь взялася ця білокрилка. Не бачила, оце я зараз побачила. Восени у нас летіло, небо було таке, як у пір'ї, летіло такого всього дрібненького. Можливо, то була і тля, і білокрилка, хто його зна що. Не знаю, що буду робити. Зараз буду пересаджувати, а потім будемо вирішувати оці питання. Ось бачу, лазе пузата тля.
Отак само у нас ніколи... Люди запитують, що ви робите з білокрилкою. Так у нас її ніколи не було. А так само у нас ніколи не було слимаків. Запитували, що ви робите з слимаками? Нічого не робимо. Як їх немає, то нічого й не робимо. А як вони з'являються, тоді щось вирішуємо. Бачите, он лізе тля. Живо. Сподобалося її у нас жить. Третій ящик я буду висаджувати і поливатиму чистим листом, укорінювачем. Я завжди ним поливала. І мені цікаво буде побачити різницю. Чи є різниця між оцими трьома мікоризою, оцим добривом новим. Для мене воно нове. Це Грогрін, я ще таким не користувалася. Не дуже дешеве, тому, мабуть, і гарне. І чистий лист. Взагалі це не реклама, це чисто для себе хочу. Перець з касети забираю через один приблизно. І де більший взяла. Цей ще трішки тут поросте. Цю касету розпочала. Третій ящик буду чистим листом поливати. Взяла ось такий укорінювач. Три роки я ним користуюся, дуже подобається при пікіровці. Зараз то в мене перевалка вважається, але все рівно я даю чогось для коріння. На двохлітрову бутилку приблизно отак. Це десятиграмова ложка, двохлітрова бутилка. Оце я так користуюся, бо бувають запитання, стільки ви кидаєте. Можливо, можна і більше, я більше не кидаю. Потім, якщо бачитиму, що слабке, ще раз таким розчином поливаю. Треба дивитися, щоб добре розчинилося. Оцей чистий лист не дуже хоче в холодній воді розчинятися. У мене тепленька вода дощова. Ящик Грогрін полила. Один грам на один літр води беру гелю оцього. Мікоризу полила чистою дощовою водою, поставила ловушку на оце, що я побачила на перцеві. Не знаю, хто то. Тля, білокрилка. Буду ось заходити в інтернет-магазин «Мудрий дачник», я буду вибирати собі якийсь біологічний препарат. Тому цей магазин мені відомий і я йому довіряю. Тому я там щось буду купувати. Прийшла в хату передивлятися, де взялися оці тля. А хто зна, де хто кого заразив? Воно його стільки.
Помідори, гравітет, зульфія і трішки інших теж буду зараз пересаджувати у більші стакани, в сімсот грамові. Поливатиму половину з чистим листом, половину з грогрін. Для цікавості. Сюди я не, немає сенсу на помідори мікоризу я не буду класти, тому що в помідорі так росте, як бешений, йому тільки дай умови. А от перцеві все я ніяк не можу догодити, все йому щось не так. Помідор заглиблюватиму, садитиму по сім'ядольні листочки. Вони трішки загартувалися в теплиці, посиніли. Це не дуже добре, що помідори сині. А якось ми звикли, нам подобається. Розсаду у мене люди купують синенькі ніжки, це гарна розсада. А насправді то не гарна, то не вистачає фосфору від того, що холодно рослині. В тому році я пересаджувала відразу в двохсотграмові стаканчики, а в цьому діждалася, доки можна вже в оці. Помідори не дуже политі, земля тримається, кубки, це мені подобається. Зульфія висівала сімнадцятого січня, трішки більше місяця від посіву оцим помідорам. Дуже їм подобається магазинна земля. Набагато краще вони виросли, ніж в тому році я висаджувала в домашню саморобну землю у касети. Подобається коренева, не подобається лише тля на перцеві. І сирена оця не подобається, що через кожну хвилину в нас повітряна тривога. Проблему із білокрилкою, із тльою вирішити можна. Оці сирени, оце в нас зараз найбільша проблема. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Вирощувати рослини – це задача, а з кожним роком виходить як задача з зірочкою. Тепер ще будемо боротися з білокрилкою. Ми такого ще не бачили.